Поки Путін продовжує війну в Україні, у Кремлі вже задумалися про його заміну. Начебто не всіх влаштовує перспектива безкінечних бойових дій, які лідер Кремля ніяк не хоче зупиняти. Тож у московських владних кабінетах нібито задумали зробити неочікуване, а заміною Путіну стає не той, про кого всі могли подумати. Хто саме, про все це далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Кирило Буданов заявив, що представники російських еліт вже розглядають варіанти зміни влади в Ер Еф і шукають допомоги, аби це реалізувати. За словами Буданова, в Москві може відбутися дворцовий заколот, але громадськість про нього не дізнається. На питання про те, як непомітно може відбутися заколот проти Путіна, очільник ГУР МО зазначив, що, наприклад, з'явиться повідомлення: «Траур помер уві сні від серцевого нападу». За його словами, військово-політичні еліти Ер Еф вже проговорюють кандидатуру наступника Путіна. Буданов зазначив, що кандидатура не одна, але він не називатиме, кого саме розглядають у Москві. При цьому варто зазначити, що на Росії неабиякого галасу наробила несподівана заява від російського письменника-пропагандиста Олександра Проханова, який заявив, що наступником бункерного буде людина, яка прийде із тиші. Тобто йдеться про особу, яку ніхто не чекає побачити в Кремлі. Подібні міркування викликали здивування і тривогу в політичних колах Кремля. Зокрема, співрозмовник телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» висловив думку, що автор тексту, судячи з усього, говорить про кандидатуру першого заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації Сергія Кириєнка на пост наступника Путіна. Раніше в кулуарах повідомлялося, що Сергій Владленович розглядає для себе можливість зайняти цю посаду і не заперечує проти такого розвитку подій. Ну а тим же часом колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко описав три можливі плани від фіктивної заміни обличчя до військової хунти чи проросійської принцеси. Найпростіший сценарій – заміна Путіна на умовного Патрушева чи його сина, зберігаючи систему. Огризко пояснив, що достатньо поставити оновленого лідера і заявити, що злочинця усунуто. Захід може повірити у нову Росію, знімаючи напругу, але реформи не відбудеться. Цей план вигідний Кремлю для зняття санкцій і збереження влади, але не загрожує авторитаризму. Другий варіант – внутрішній переворот. Огризко нагадав, що під час заколоту Пригожина ніхто не захистив Путіна, що свідчить про втрату підтримки. Путін тримається на страхі. Якщо страх зникне, не стане й Путіна. Після падіння може виникнути тимчасова коаліція генералів, апаратчиків і губернаторів. Вони домовляться про нову форму влади, переконуючи Захід у змінах, щоб уникнути репресій. Ну а третій сценарій – створення демократичної альтернативи для Заходу, наприклад, умовної принцеси Навальни. Огризко зауважив, що російське суспільство прийме будь-кого, кого назвуть надією. Це привабить частину Заходу, але система залишиться незмінною. Екс-міністр підсумував, що будь-який варіант ослаблення режиму – позитив для України. Усунення Путіна – шанс для світу позбутися імперії страху. Захист прав – ключ до перемоги. Окрім того, соціальне становище звичайних росіян також погіршується через те, що Путін витрачає дуже багато грошей на війну. Однак голова благодійного фонду «Русь сидящие» Ольга Романова розповіла, що за останні сто років економічні проблеми в Росії жодного разу не ставали приводом народного повстання. Однак, якщо не вистачатиме грошей на війну, то Владимиру Путіну доведеться її припинити. Якщо його змусять підписати та дотримуватися мирних угод, і коли повернуться військові з окопів, тоді в Росії все ж можливий бунт, припустила вона. На думку голови благодійного фонду, із війни в Україні прийде багато військових, які будуть незадоволені зниженням своєї ваги в суспільстві. Вони втратять владу, яку мали раніше, відчуватимуть себе покинутими та обманутими. І саме ця суспільна верства Росії може підняти повстання проти кремлівського диктатора. Цікаво, що на думку експерта із нацбезпеки Івана Варченка, у Росії вже назріває бунт, процеси дозрівали давно, але війна проти України значно їх прискорила. Кремль вичерпує ресурси на фінансування війни, і навіть ті, хто працює на В П К, починають ставити незручні запитання в умовах соціального напруження, економічної кризи і закритості інформаційного простору. Єдиним варіантом для росіян лишається бунт, що стає дедалі імовірнішим. Однак не тільки бунти, а ще і економічні проблеми, посилені війною проти України, зміцнюють страхи Володимира Путіна перед можливим державним переворотом, пише британська The Telegraph. Причин для занепокоєння в Путіна справді вистачає. Зазначає Телеграф, що, зокрема, російська економіка починає здавати позиції. Підприємства задихаються під тягарем високих відсоткових ставок, зростає вартість запозичень, а міністр економіки Максим Решетніков ще влітку попереджав, що країна на порозі рецесії. Вперше за три з половиною роки Росія справді відчула біль, каже Тимоті Еш із британського аналітичного центру Chatham House. Схоже, в Москві починається паніка. Оточення Путіна шукає вихід через дискредитацію опозиції, щоб показати, що Захід намагається розколоти Росію, зазначає Анджела Стенд. Почесна директорка Центру євразійських, російських і східноєвропейських досліджень Джорджтаунського університету, Росія, яка звикла здаватися непохитною, вперше за довгі роки похитнулася. І Кремль, схоже, не знає, як утримати рівновагу, резюмує британське видання. Родичі учасників С В О Путіна несподівано також вийшли на бунт. Так стало відомо, що в Індії родичі чоловіків, яких, за їхніми словами, Росія незаконно мобілізувала і відправила воювати проти України, вийшли на протест у Делі перед посольством Росії. Як повідомляє видання First Post, їхні близькі потрапили в ситуацію, коли обіцяна російськими агентами безпечна і добре оплачувана робота в сфері безпеки насправді призвела до примусового потрапляння на фронт у зоні бойових дій. Також в самій Росії періодично виникають ініціативи та акції протесту від родичів мобілізованих, які вимагають їхнього повернення. Окрім цього, в російському місті Томську десятки людей протестували проти рішення Росії заборонити американську дитячу ігрову платформу Roblox. Це рідкісний прояв громадського невдоволення у цій авторитарній державі. І про це повідомляє Reuters. Місцеві ЗМІ повідомляють, що поліцейські затримали двох учасників акції. Одного із них було доставлено до відділення за підозрою у демонстрації екстремістської символіки. Ну і паралельно з цим у Кремлі посилюються панічні настрої через економічні проблеми та страх нового заколоту.
Російські еліти обговорюють варіанти заміни Володимира Путіна, який втрачає контроль. Зокрема, російське опозиційне видання «Медуза» дописує, що високопоставлені російські чиновники розчаровані способом ведення війни президентом Путіним і вважають, що Росії потрібно посилити війну в Україні шляхом більшої мобілізації, а не шукати виходу шляхом переговорів. Також, як пише «Медуза», російські еліти стурбовані здатністю Путіна реалізувати свої територіальні вимоги на майбутніх переговорах, домогтися формального визнання російського контролю над усіма Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями, включно із тими частинами, які наразі Росія не окупувала. Ну а тим же часом, за даними опитування дослідницького проєкту «Хроніка», майже дві третини громадян Росії хотіли б, аби Кремль припинив військові дії проти України і підписав мирну угоду на основі взаємних поступок. Результати дослідження опублікувало видання Re Russia. Учасників опитування розділили на дві рівні групи. Одній поставили питання щодо їхніх очікувань від дій влади, ну а другу просили вказати особисті бажання стосовно майбутніх змін. У першій групі лише тридцять шість відсотків опитаних вважають реалістичним варіант, за якого Кремль погодиться на компромісний мир з Україною. Водночас значна частка респондентів, сімдесят вісім відсотків, очікують подальшого зростання військових витрат, а тридцять п'ять відсотків прогнозують нову хвилю мобілізації. Половина респондентів висловила підтримку так званої спеціальної військової операції. Ще тридцять вісім відсотків утрималися від відповіді на це питання. Серед чоловіків тридцять вісім відсотків заявили, що не готові брати участь у війні. Натомість воювати із наказу погодилися б двадцять вісім відсотків, а добровільно лише дев'ять відсотків. Окрім того, п'ятдесят п'ять відсотків опитаних негативно поставились би до рішення своїх близьких укласти контракт для участі в бойових діях. Ще тридцять відсотків заявили, що скоріше підтримали такий вибір, а п'ятнадцять відсотків не визначилися із відповіддю. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, і ми побачимось з вами зовсім незабаром.